І всім доброго дня! Ми зараз знаходимося в мовній школі Мортімер, е, яка розташована в Оброшино. І я би хотів запитати е, маму і маму Наталю і дитину, яка ходить до нас на англійську, чи вона задоволена, е, що би нам потрібно було покращити і взагалі про нашу школу.
Ми є фанатами нашої школи Мортімер. Тому що тут, тут і викладачі, і дуже, дуже, от як то назвати, навіть не знаю, така дуже умови дуже гарні, атмосфера дуже приємна. Дитина хоче ходити кожен день, кожен день. Ми встаємо, коли ми йдемо в англійську школу. Дуже, дуже бачимо прогрес. Дитина вже ходимо тільки два місяці, але дитина вже знає дуже багато слів. Так, Назарчик?
От сьогодні чув, що ви рахували до десяти.
Раху... Він рахує, знає вже біля сорока-п'ятдесяти слів, танцюємо, робимо різні вирізки, клеїмо. Ті відкритки приносимо бабусі, татові, і дуже раді, так? Каже, hello.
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 А скільки тобі рочків?
Скільки ти маєш?
Два.
Два. А на англійському це, це ще не сказати. Два і п'ять. Два і п'ять. Ми танцюємо, дуже любимо нашу вчительку, так? Дуже любимо, коли ми приходимо навіть раніше, тут сидимо, дивимося мультики, і це для нас свято. Похід в школу Мортимер. Bye-bye!
<laughs> Дякую.
Bye-bye!